Поки Трамп відмовився від України, вакуум впливу вирішив заповнити Китай і активно підтримувати українців у їх боротьбі. Хоча Р Ф і китайці вважали друзями, але, схоже, стратегія Пекіну набагато глибша, ніж ми думали. Він вирішив використати цей розкол вільного світу, аби побудувати нові стосунки. Невже китайська допомога замінить американську? Обговоримо про це з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви берете нас PTV UA задля того, аби дізнатися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. В той час, коли США виходять із різних угод та втрачають партнерів, Китай м'якою силою захоплює пустоту влади там, звідкіля виходять американці, пише видання Bloomberg. Підхід Трампа «Америка перш за все» відтягує США від глобального лідерства, тоді як Сі Цзіньпін розширює вплив Китаю в усьому світі. А днями Китай взагалі пригрозив, що завдасть удару у відповідь на торгівельні погрози Дональда Трампа після того, як президент США оголосив про додаткові мита на китайський імпорт. Більше того, як повідомляє російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка», СВО швидко не закінчиться. У Кремлі вказали на загрозу через сварку Трампа із Зеленським. За їхніми даними, окремі впливові персони у Кремлі вказують на те, що в ситуації з погіршенням відносин між Києвом та Вашингтоном Зеленський може піти на зближення із Китаєм. Китай зацікавлений у європейському ринку. Україна зацікавлена у європейській допомозі. Європа зацікавлена у дешевих товарах із Китаю. Якщо Зеленський наважиться на налагодження контактів із Китаєм, то теоретично Пекін може зацікавитися пропозицією. Залежить від умов, сказало джерело телеграм-каналу. Інший же співрозмовник не під запис констатував, що різке зближення між Р Ф і США може вплинути на відносини Москви із Пекіном, але поки що складно робити будь-які прогнози. Тож війна в Україні стала точкою впливу у тихій війні між Вашингтоном та Пекіном. Україна не є стратегічним інтересом китайського лідера Сі Цзіньпіна, констатує членкиня правління Української асоціації китаєзнавців Віта Голод. Але Азія та Індо-Тихоокеанський регіон – так. Китайці борються за лідерство там. Війна в Україні – лише один з інструментів, який дозволяє наростити важелі впливу Пекіну на світовій арені. Китай майстерно маневрує між червоними лініями у питаннях цієї війни та розраховує опинитися за столом переговорів щодо її завершення, оскільки саме там може вирішуватися, як виглядатиме новий світопорядок. Україна ж наразі підтримує дипломатичні зв'язки з Китаєм. Проте основним партнером все ж залишаються Сполучені Штати Америки, які сприяють завершенню російсько-української війни. Пекін є доволі неоднозначним союзником, адже не цурається зв'язків із Росією, але колись все може змінитися. А влада України має можливість формувати тісніші відносини із Сі Цзіньпінем, і про це розповів генерал-лейтенант, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко, зазначивши, що для цього необхідно мати розумну стратегію, адже китайці можуть бути підступними.
Ігор Романенко підкреслив, що Україні варто враховувати інтереси китайців, щоб використовувати співпрацю з ними на власну користь. Військовий експерт нагадав, що під час стамбульських домовленостей Росія використала слабкість нашої держави. Окупанти висловили власні ультимативні вимоги. Проте цікаво, що там було прописано обов'язкову участь Китаю у цьому процесі. Кремль не припинив дотримуватися цього пункту. Росія не вирвалася з-під впливу Китаю. Цей фактор теж треба використовувати, сказав він. Пекін поки напряму не залучений до ймовірних перемовин між Україною та Росією. Проте Сі Цзіньпін тримає руку на пульсі цього процесу. Варто зазначити, що керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко також вважає, що Китай поступово змінює своє ставлення до війни в Україні, усвідомлюючи загрози для власної економіки. Пекін побоюється санкцій США, які можуть вдарити по його фінансових інтересах. Сі Цзіньпін дистанціюється від Москви, обмежуючи співпрацю, навіть іронізує щодо її а, військових технологій. Раніше Китай вбачав у російсько-українській війні протистояння з Західним блоком, а китайські медіа намагалися нейтрально висвітлювати усі події. Однак тепер Пекін із кожним днем все більше розуміє, що війна може принести країні великі проблеми. Цитую. Економіка Китаю може зазнати досить неприємних ударів. Можливо, Китаю вигідніше посприяти закінченню війни в Україні та намагатися бути із Вашингтоном проти Москви, ніж навпаки, наголосив Коваленко. Щодо протистояння зі Сполученими Штатами Америки, то реакція Пекіна з'явилася всього через декілька годин після того, як Трамп оголосив про запровадження додаткового десятивідсоткового мита, яке набуде чинності аж днями. Нові збори доповнюють попереднє десятивідсоткове мито, введене на початку місяця, і є частиною ширшої торгівельної кампанії Трампа, що охоплює технології та інвестиції. Китайські акції, що котируються в Гонконзі, продовжили падіння, втративши до трьох і дев'яти відсотків, що стало найбільшим одноденним спадом із жовтня. Континентальний індекс сі ес ай триста знизився на один і дев'ять відсотка, готуючись до першого тижневого зниження за місяць. Нові заходи Трампа були запроваджені без попереднього оголошення, чим застали зненацька посадовців обох країн. За словами обізнаного джерела, жодна зі сторін на робочому рівні не знала про додаткові десятивідсоткові мита. Також варто зазначити, що Китай припинив приймати російські кораблі у своїх портах через загрозу санкцій та усвідомлює, що небезпека щодо закупівель в країні-агресорці енергоресурсів. Що вигідніше, дешеві енергоресурси Росії чи високий ризик потрапляння під санкції США? Можливо, краще не купувати, зауважив керівник Центру протидії дезінформації. Коваленко додав, що Китай раніше також розчаровувався у військовій силі Росії, коли надсучасний російський кинджал над Україною збила система «Петріот». Ба більше, Пекін своєрідною з насмішкою реагує на пропозицію Росії поділитися своїми технологічними знаннями щодо розробки П П О та Р Л С. До речі, колишній міністр енергетики Росії та опозиціонер Володимир Мілов зауважив, що Китай має деякі важелі впливу на Росію. Владимир Путін буде обурений, якщо Пекін почне диктувати йому умови щодо врегулювання війни.
Диктатор Владімір Путін досить різко реагує на будь-які спроби китайського лідера Сі Цзіньпіня вказувати, що йому робити в Україні. Опозиціонер вважає, що у Китаю є дві червоні лінії. Китайці проти використання ядерної зброї. Вони не надають Росії свого озброєння, передають лише дрони і товари подвійного призначення. Тобто Пекін має певні важелі впливу на Москву, але не так багато. Путін почне істерити, якщо Сі спробує його змусити перейти до мирного процесу. Ключовим фактором також залишається санкційний тиск Заходу. Результати вже давно видні. Гроші закінчуються, інфляцію не вдається побороти і імпортозаміщення не працює. Щодо Китаю, я був би досить обережним. Вони позначили червоні лінії. Якщо далі буде тиснути на Путіна, цілком можливо, що він брикне. І вони, мабуть, цього не хочуть, припустив Володимир Мілов. Зовнішня політика Дональда Трампа та його команди вже має свої наслідки. Він жорстко поводиться із союзниками США, втрачаючи їх, зокрема в Європі. Проте цим може швидко скористатися один важливий геополітичний гравець. Таку думку висловив політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов, зазначивши, що також Пекін має зайняти своє місце за столом переговорів щодо закінчення війни в Україні. До слова, У М З С Китаю, коментуючи зустріч делегації в Ер-Ріяді, наголосила, що очікують своєчасного доєднання до переговорного процесу усіх залучених та зацікавлених сторін. США із приходом до влади Трампа пішли на відкриту конфронтацію із Європою. Примітним у цьому сенсі є виступ віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, в якій він розкритикував лідерів європейських держав, дипломатів, підприємців. А потім виходить Ван Ї, головний дипломат Китаю, і звертається до європейців, мовляв, високоповажні, шановні, любі, дорогі, ми ж з вами, ми зробимо, що скажете, ми хочемо до вас, душа до вас рветься, зауважив політолог. Європейці дивляться на американців, які, за словами Несвітайлова, просто ллють на них бруд і плюють їм в обличчя, і на китайців, які готові їм, умовно кажучи, ногу цілувати, говорить експерт. І куди Європа може розвернутися в такому випадку? Торгівля між США та Європою – це понад тридцять відсотків всього світового економічного обігу. Тому це досить вагома історія, підкреслив він. Також Китай хоче бути долученим до переговорів щодо закінчення війни між Росією та Україною. Однак, на думку політолога, Пекін може доєднатися до переговорного процесу на фінальному етапі, коли вже буде щось зрозуміло. Вони дивляться на те, що відбувається зараз, зокрема в Саудівській Аравії, і не бачать у цьому перспективи. Інакше Китай там вже був і вже б натиснув на Росію. Він став би стороннім спостерігачем, щоб там бути, сказав Максим Несвітайлов. Окрім того, справжні серйозні перемовини неможливі і без Європи, тому що саме європейські країни будуть надавати Україні основну частину гарантій безпеки. Політолог вважає, коли побачимо за столом перемовин Україну, Європу, Китай, то це можна буде вважати початком перемовин, адже все, що відбувається зараз, це взагалі ні про що. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.